Ну і напередодні зимових свят ціни на продукти традиційно повзуть угору. Смачно відсвяткувати цього року буде в середньому на сім відсотків дорожче, ніж минулого. Наша Вікторія Дмитренко проїхалася столичними базарами і супермаркетами, щоб вивчити динаміку цін, а заодно розпитати українців, як купувати і не витрачати зайвого.
Зимові свята на порозі та на столичних ярмарках великих закупів люди не роблять, купують усього потрохи. А що ж з цінами? Ідемо до овочів та фруктів. Найдешевші огірки по вісімдесят гривень, томати від сотні. На овочі ціни ще стримують, чого не скажеш про екзотичні фрукти. Хурма, яка ще тиждень тому коштувала сто двадцять гривень, зараз сто вісімдесят. Мандарини здебільшого від сімдесяти гривень, апельсини ще дорожчі. І це ще не цінова межа.
Ті самі коктейлька, огірок, якби всі, все турецьке і все піднімалася ціна. Ну, так, я думаю, на проценти тридцять десь вже якби, а ще, ну, плюс, мабуть, до того, що свята, і ціни трошки піднімаються.
Великими сітками люди купують картоплю та цибулю, а ще обирають альтернативу імпорту. Як от пан Георгій. Додому несе три кіло кислої капусти. Каже, і дешево, і корисно. А ще намагається не витрачати на зайве.
Цукерки і всякі там солодощі. Це вже на задній план відходить.
У супермаркетах ажіотажу біля яток із солодощами немає. Ціни на популярні продукти приблизно такі ж, як на базарах. Хіба овочі дорожчі. Покупці приглядаються і зізнаються, з такими цінами святкове меню буде скромнішим.
А огірки, скажу чесно, не сезон, вони якісь м'які, день-два і вони вже стараюсь не брати. Переходимо на консервацію.
Заради економії українці дістають не лише запаси, а грамотніше роблять закупи. Приглядаються до акцій. Крупи беруть на вагу, так дешевше. Курку цілу, а не частинами. Деякі товари упаковками або невеликим оптом. А ще мають перевірених продавців.
Я живу біля вокзалу, там, де люди привозять городину свою продають. Там можна купити набагато дешевше. Наприклад, ті ж горіхи грецькі, наприклад, в магазині вони там можуть коштувати двісті гривень, двісті п'ятдесят. І в цей час можна за сто, за сто двадцять сторгуватися, купити у людей.
Заощадити родинний бюджет можна і на дорогих делікатесах, і це не лише акційні знижки. І ще один спосіб економії. Якщо вже закортіло екзотики, купуйте свіже. До прикладу, ціна на вагові та фасовані креветки за кілограм може бути однаковою. От тільки самого продукту у пакуванні при розморозці буде в рази менше. Загалом суттєвих стрибків цін, кажуть експерти, напередодні свят очікувати не варто. Вартість продуктів може зрости в середньому до десяти відсотків. А от що точно буде доступним до святкового столу – це вітчизняні фрукти та овочі. Вікторія Дмитренко, Валерій Рябченко та В'ячеслав Індичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.